Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чим порадує весна двадцять четвертого року? Несподівано. Вищі сили, пропозиція, шанс, можливість, суд відбудеться і дадуть вам можливість переходу на новий етап. Відкриються шляхи, отримаєте пропозицію, шанс реалізувати, реалізуватися власні амбіції, досягнути саме того благополуччя і достатку, і тих позитивних змін, і можливості реалізувати і реалізуватись, ну і саме відчувати саме те наповнення і можливість забезпечити своїх рідних та близьких людей саме тим благополуччям і достатком, є, в якому вони будуть відчувати себе захищеними. Ну, зміни відбудуться стосовно вашої реалізації. Чим порадує весна двадцять четвертого року? Пропозиція, шанс. Потрібно буде багато працювати і буде багато справ. Ситуація потребувати зробити навіть вибір. Декілька буде пропозицій відносно вашої реалізації. Ну, вам потрібно буде вибирати, і вам говорять про те, що вибір, вибір серцем. Ні, вищі сили за вас зроблять цей вибір. Да, ви отримаєте шанс, можливість. Єдине, що ситуація потребуватиме, що наповнення енергетичне, і ви повинні керувати своїм життям і йти в реалізацію, багато працювати. І завдяки тому, що ви включитесь в реалізацію, використаєте даний шанс, дану можливість, ви здійсните цей перехід і досягнете благополуччя і достатку саме того рівня, якого ви бажали. Можливо, навіть і не розраховували на нього, але він дасть вам відчуття забезпечення себе, своїх рідних та близьких. Ви надасте своїм рідним та близьким відчуття захисту. Завдяки тому, що ви забезпечите їх саме тим рівнем благополуччя і достатку, який дасть їм це відчуття. А вам, вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятись і керувати своїм життям, рухатись в власну реалізацію, можливо, власний бізнес. Ви здобудете розуміння або підказку від вищих сил, в якому напрямку, в чому ви повинні реалізовуватись, в якому напрямку ви повинні рухатись, чим ви повинні займатись. Єдине, що ця підказка, от, або декілька пропозицій, в кожного своя ситуація, але от потрібно робити вибір, не потрібно знаходитись в бездіяльності. Ще раз повторю, виведуть через вежу. Вибір зроблять за вас. Варіант просто от сидіти у вас немає. От говорять про те, що поки є на даний момент можливість, будь ласка, ви можете відпочити, наповнитись, але не весною. Весною дуже багато справ, і вам потрібно буде, по-перше, баланс енергетичний, наповнення. Ви будете насолоджуватись, ви будете радіти тим змінам, але й потрібно буде багато працювати і керувати загалом тими подіями, ситуаціями, своїм життям і своїм життям. Включатися в ті процеси для того, щоб здобути саме те, чого ви бажаєте. Дякую.